Друзі, усіх вітаємо в новому нашому влоговому відео.
Я малюю.
Настунечка моя малює в моїй книжці, де я записую зазвичай нові рецептики. Ну, дуже, дуже красиві, дуже смачні, гарні. А ось і завтра я буду готувати на сніданок смачний банановий десерт. Тому не пропускайте ж мої шортс відео. Поїдемо сьогодні в АТБ куди, Настюш? В магазин! Вона завжди мене десь в середу починає вже запитувати: мамочка, а коли ми поїдемо з тобою в магазин, коли у нас закупи, коли у нас вечірка? Завжди по п'ятницям ми ще робимо, знаєте, таку сімейну вдома вечірку, вмикаємо телевізор, якісь нове останнє відео, там якийсь цікавий або фільм сімейний, або якийсь мультик, і всією родиною дивимося. Їмо трішки забороненої такої їжі, не досить корисної, трохи чіпсів, сухариків такого. Буває. Ми звичайна родина, знаєте, не ПП повністю у нас харчування, а бувають і такі. Хочеться іноді такого не дуже корисного, але смачного. Ось, в моїй духовці вже запеклися смачні голубці, як я думаю. Знайшла я з тефтели, знаєте, такі залишки фаршу вже приготовленого з перчиком. Ось, готовим. І вирішила все-таки зробити ще й голубців нам. Ось зараз покажу, що у мене там вийшло. <laughs> Цікаво, ходімо, подивимось, що в нашій духовці. Ось, і цю етикетку вони прямо наліпили на такий, знаєте, липкучий, липкучий клей, поки я його відідрала. Кажу, не могли вони, виробники, якось тут десь, ну, якось, щоб я могла пошкрябати <laughs> нормально. Треба було саме всередині їм оце от наклеїти, не знаю. Ось, якийсь аромат такий стоїть. Перший раз я в духовці також роблю ось такі голубці, клас. Ну, я думаю, що я спробую зараз одненький точно поїм. Так, перекушу швиденько, та ми з Настюнькою знову біжимо на нову пошту. Знову Алінка дала мені завдання, заберу там якусь ще одежинку, щось вона десь замовила. Ось, побіжу зараз, заберу, бо їй нема коли. Поїхала вона сьогодні також на Київ працювати. Влаштувалась вона вже на нову роботу на Контрактовій площі, буде фотографувати людей. Уявляєте, беруть також молоденьких дівчат, вони фотографують, потім виїжджає така фотографія, там, де столиця наша Київ, преса України, іначе, знаєте, в цій рамочці, ну, жива така фотка людей, там пар закоханих, ну, або просто компанії, там, хто хоче сфотографуватися. Ось так, на таких красивих локаціях по місту Києву є ось такі от фотографи стоять, і вона хоче спробувати себе в ролі такого фотографа. Хотіла вам ще показати варення, яке я зробила. Це щось. Я так, знаєте, думала, ну, вроді б то воно загустіло у мене і стало, дивіться, схоже на таке желе прямісінько.
Пішли.
Ой, Настя вже пішли, пішли, кричить, да, Настюня? Ти вже зібралася? Готова йти? Добре, зараз підемо. Ось так, показую вам одну секундочку та біжимо з Настюнею. Бачите, воно таке конфітюр в мене прям вийшло таке желе, желейне желе з чорної смородинки, дуже-дуже смачно. Просто вона кисленька була, я так, мабуть, що багато цукрику додавала ложка, навіть ложка у нас стоїть. Настюнька попробувала, тільки що тобі сподобалось, Настя? Смачне вареничко, да? Ну клас, буде ще нам смакувати. Ось так в таких баночках тут не до кінця у мене будемо зараз їсти. А ось одна якраз мені вистачило аж до самого верху. Дуже класно, воно саме тоді втягується, всасується.
Це до зиму.
На зиму, да, на зиму це, да?
Дві до зими все можна.
Ні, ну це одну вона може пропасти. Бач, тут є повітря, вона не до кінця у нас закаталася, так що будемо зараз їсти ту смакоту. Так, у мене сьогодні ще день такий, знаєте, тут стиралочка моя стирає, посудомийка моя працює, ще й духовка працювала сьогодні, накатали ми світло, <laughs> накрутили багато, мама. Все працює, вся техніка, яка є в домі, працює. Ще й хлопці заходили, Матвійчик з Саньком, Матвійчик — це його новий друг, вони разом ходять на футбол, йому також 6 років, уявляєте, він вже перший клас закінчив. Щось я думала, що Настю рано в 5 років відправляти, а його якраз в липні йому тільки виповниться 7, і він вже перший клас якби закінчив. Тобто йому тільки виповнилося в тому році 6 років, і він вже пішов до школи, вже закінчив перший клас, такий гарний хлопчик. Настюні подобається, да, Настюша у нас з ним також гуляла там, бігали дітки. Так, ну все. Готуємось, зараз я вдягаюся, о, нарешті і біжимо на почту, а потім, мабуть, на стадіон, бо там, як завжди, прийдуть наші друзі Настюшкині, Ніколюшка, мабуть, з Сашею, з моєю подругою, там будуть вони всі бігати. На завтра в мене ось таке куча лега просто глажки є, вже є навіть на наступний день <laughs> запланована робота. Можливо, завтра по вишні ще поїдемо, подивимось. Якщо ми їх ще десь тут по селу знайдемо, такі, що можна буде собі хоч трішечки нарвати на вареничко. Завела я свою дівчинку в гості до Ніколь. Вони там їдять пюрешку, тюльку. Дівчатка трішки посидять вдома, бо у нас розпочався дощ. Ось, а я біжу, дивіться, які гарні квіточки тут також у людей. Так гарненько. Ой, йде такий легенький дощик, але такий неприємний, тому я з парасолькою біжу на нову пошту, зараз буду забирати дончину футболочку.
Таке в нас в цьому році помірне літо, немає такої спеки, знаєте, можливо, ще все попереду, але зараз у нас плюс 23 градуси, йде дощик, так волого, так приємно. <laughs> Навіть не знаю, що краще, аби була така спека, що неможливо вийти на вулицю. Чи ось так, будь-який час виходиш і досить приємно себе почуваєш на вулиці. Ось там люди сидять, мамочка з хлопчиком щось перекусують, так гарно, що поставили цей ларьочок, ще й столики виставили зі стільчиками. Є де попити каву, ось так зустрітися з друзями, посидіти. Дуже класно. Потроху розвивається наше село. Щоб там не було, люди молодці наші тримаються, бізнес вигадують, щось придумують, купують, продають. Ой, дощик ще більше почався в мене тут. Ось, але хочеться, знаєте, хочеться такого літа жаркого трішки, щоб насолодитися, полежати на пляжі, все-таки покупатися діткам, знаєте. Мене вже Настя питає вже другий тиждень: мама, коли ми вже на пляж? А воно то холодно, то нібито і в куртках ходимо. Кажу, ну, Настюш, який же ж там зараз пляж? Нехай хоч трішки, хоч 30, біля 30 буде, хоч днів 5 температура потримається, нагріється, прогріється ще водичка. О, тоді вже, можливо, кудись виберемося. Плануємо ще в серпні, наприкінці, як завжди, на нашу річницю від дня нашого знайомства 24 серпня, на День Незалежності, ми кудись вибираємось на 3-4 дні на якусь туристичну базу на річку Десну в Київській області. Я вже з посилочкою, так швидко, оперативно, взагалі нікого не було в цей час. <laughs> Вже у нас майже 7 година вечора, але до 8 працює наше відділення кожен день по будням, а лише, здається, на вихідних вона до 6 вечора працює. Ой, зараз подивимось вдома, що ж там за футболочка нова. Донька дуже моя модниця, любить, щоб було речей багато, саме такі вибирає, які їй подобаються. Також сьогодні зробила замовлення на OLX, я заказала малому своєму нові сороконіжки, бо в нього вже, знаєте, світиться підошва, вже така дирява, це просто жах. Ось, тому ще підемо завтра чи післязавтра, коли вони приїдуть, підемо забирати. Покажу вам обновочку малого. Ну, в цей раз замовила я більш такі дорожчі, але схожі на оригінал, бо ми брали за 900 гривень, ну взагалі їх вистачає буквально на 2 місяці всього і зовсім, <clears throat> зовсім поганої якості.
Ось тут у нас садовий центр також, поруч з шиномонтажем. Бачите, є тут автомийка. Я вже вдома поклала зонтик, завжди ось так приходжу, коли багато дощу там на вулиці, зонтик досить вологий. Я його ось прибирала вже в залі, там Настенька мені начудила безлад. Ось так його кладу у ванну, і воно гарно мені стікає, висихає, парасолька, потім я її складаю. Так, попралося вже моє прання, зараз буду також розвішувати вже світленьке. Так, зараз подивимося, що ж тут за футболочку придбала моя старша доня. Так, ось така вона, якась така сіро-чорного кольору, текстура досить цікава. Не знаю, що позначає цей надпис, можливо, якась група. Ось, чесно кажучи, англійський непогано знаю, але <laughs> не пам'ятаю, як перекладається ось це слово. Така цікавенька, зроблена в Китаї, мабуть, Алінка на AliExpress замовляла цю футболочку. Так що так. Зараз трішки відпочину. Як відпочину? Буду прибирати. Настенька мені тут наробила <laughs> своєї шкоди якоїсь. На столику там порозсипала, порозкидала щось. Приберу, витру зі столика. Можливо, нарешті поїм все ж таки голубці, бо ми так швидко-швидко зібралися, вийшло, щоб мені не запізнитися на нову пошту. І бачила дуже багато людей, такого, знаєте, вже літнього віку, йшли всі разом, якось виходили зі школи, такі красиві, такі нарядні, наче вчителька йшла з величезним букетом. Я зрозуміла, що то сьогодні ж, мабуть, день зустрічі випускників. Ось остання п'ятниця, начебто червня. Так цікаво, напишіть в коментариках, ви зустрічалися зі своїми однокласниками, бо я колись зустрічалася в Запоріжжі, але це було, мабуть, після 2 років після випуску. І ось потім ми переїхали коли ж в Київ з чоловіком, то все, мій зв'язочок з однокласниками, в принципі, обірвався, можна сказати, бо всіх розкидало життя кого куди, мало хто залишився в Запоріжжі, багато хто в мене за кордон повиїжджало, моїх однокласничків. Ось, напишіть, чи у вас така традиція досі присутня, що дійсно кожен рік, там в кінці червня ви зустрічаєтеся разом зі своїм класом, з яким ви йшли всі роки по класах аж до самого випуску.
Синочок прибіг, мокрий весь, просто голова, висушувала рушничком, мокрюча, футболка, все, бігом перевдівся, готую йому перекус. Так, зробила чай, зараз синок несу, зробила нам з ним чаю зігрітися, щось і я трошки так пробіглася по сирому, хочеться чаю. Ось з нашим вареничком, що ми варили. Роблю такі тости, підсмажую на пательні, просто ось так розігріваю її дуже-дуже сильно. І з двох сторіночок ось так до золотавенького кольору такого розігріваю, вони хрустящі стають такі, наче тостики, знаєте, дуже йому подобаються. І змазую вареничком. Зараз буде він перекусувати. Сьогодні в нас субота, їдемо забирати на Новій пошті красиві новенькі сороконіжки для саньочка. Замовляли у Наталії, подивимось, там в неї гарні відгуки. Сподіваюся, що буде гарна якість тепер взуття, що йому хоча б на півроку його вистачить.
Уявляєте, прийшли такі нам цікаві взагалі такі сороконіжки, що Саша навіть не зміг ось так їх взути, тому що у нього висока посадка досить, і ножка просто туди навіть не нирнула, ці сороконіжки. Тому ми відправилися в Lavinу шукати щось таке якісне, щось фірмове, щоб саме йому підійшло на його ніжку, тому що вже немає в чому йому бігати на стадіон. І ми поїхали, йшов дощик. Ось бачите, після дощу вийшло таке гарне-гарне сонечко, небо стало таке чисте, нереально красиве. Вийшли ми вже з машини і наближаємося до великого торговельного центру. Сьогодні вихідний, субота, людей, як завжди, багатецько. Ось, бачите, яка краса, тут сонечко вийшло після дощику. Проходимо повз наші магазинчики, але йдемо саме в якісь фірмові, брендові. Хотіли ми завітати до Декатлону. Ми вважали, що там
Йдемо ми біля Ашана, є Декатлон. Саме там, можливо, ми знайдемо сороконіжки для Сашуні. Якщо не знайдемо, через дорогу будемо бігти в Епіцентр, тому що там також великий вибір спортивних різних товарів і спортивного взуття. Так, в Декатлоні щось ми не знайшли нічого підходящого. Будемо йти в інші магазинчики шукати. Бачите, взагалі в Декатлоні багато мені подобається одяг спортивний, взуття, ну таке досить непогане, зручне все. Аж іноді хочеться лосинчики якісь подивитися. Ось бачите, зараз 200 гривень.
Це в нас скакалка дитяча коштує. <laughs> Я думала, що лосини коштують, що такі ціни маленькі, дуже великий вибір. Ось всього-всього. Так, біжимо, бо вже там Сашина Ніколь плачеться, вона з мамою в форі працює, а дуже хоче з нами кудись поїхати, бо вже занудилась, дитинка занудилася. Ось так, у них немає ні родичів, нікого тут нема, з ким залишити доньку, тому вона в форі працює і завжди бере її з собою. Тому справимось в магазинах і поїдемо забирати нашу манюську.
Завітали ми до фірмового магазину "Адідас". Дуже багато зараз знижок на футболки, на штани, на шорти. Ціни, звичайно, що досить високі, але якщо в два рази менше, то ось футболочка, до прикладу, коштувала 1800 майже гривень, то зараз 1100. Ми придбали гарні сороконіжки, фірмові, дуже-дуже зручні. Сашунчику вийшли. І, звісно, що всі захотіли їсти, як завжди, Макдональдс не можемо пройти повз. Тим більше діти вже давно хотіли скуштувати Грімас Шейк. Це такий смачний напій, чорниця збита з вершками, начебто з морозивом. І він дійсно був дуже-дуже смачний. Коштує в Макдональдсі 99 гривень. Як завжди, нагетси, картопля фрі. Татко наш холодну колу любить там пити, а я собі взяла малесенький апельсиновий сік. Дітки посмакували нагетсами. Я спочатку гадала, що нагетси їм замовила, а це були стріпси. І стріпси були в такій, знаєте, паніровочці, що я дочекалася, поки вони наїдяться, і <laughs> доїла сама з великим, з великим таким апетитом, бо вони були такі гарячі, хрусткі, просто неймовірні. І все, ми поїхали додому з гарними покупочками.